Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні в нас буде комплекс, який можна робити в критичні дні. Якщо вам дискомфортно, він може вам допомогти трошечки послабити цей дискомфорт, зменшити болі. Для сьогоднішньої практики вам потрібна або подушка, або, наприклад, якась ковдрочка, яку ви можете скласти і покласти собі на живіт. Отже, починаємо. Сядьте, як вам зручно, налаштуйтесь на практику, злегка зведіть лопатки і маківкою потягніться вгору, закрийте очі, декілька уджаї дихань. Вдих, повний вдих, видих. Горлове дихання, вдих, видих. І вдих, і видих. І ще вдих. І видих. Чудово! І продовжуємо з вами, зробимо коротеньку розминку, порозминайте шию, порухайте нею з боку в бік, легкі обережні рухи, понахиляйте вперед-назад, поробіть півколо від плеча до плеча вниз і півколо наверх. Розминайте плечі, декілька колових рухів в один бік, в другий бік. Стисніть кулачки, порозминайте зап'ястя в один бік і в другий бік. Порозминайте пальчики. Чудово. І тут зводимо лопатки, робимо вдих, розкриваємося і видих, скругляємося. Вдих, видих, вдих, розрухайтесь, видих і вдих, Видих, вдих, видих. Ще разок вдих, видих. І вдих, видих, другий бік розкриваємося, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих, ще раз вдих, видих, вдих, розкрились, видих, дуже добре. Виходимо з вами в положення кішки. І тут зробимо декілька таких от хвильок. Хребтом розслабимо поперек, від опускаємося, прогинаємося, провалюємося. Зводимо при цьому тут лопатки і погляд наверх, вдих. Тепер від попереку таз підкрутили таку хвильку і дивимося на живіт, видих. Вперед вдих, розкрились. І видих. І вдих. І видих, підкрутіть. І вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. Видих. Так добре рухайте хребет за хребцем. Ще раз вдих. Видих. І вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І ще разочок вдих, розкрились. Видих, молодці. Тепер зробимо, зробимо схожу штуку, схожі хвильки, тільки ми тут скругляємося і тут витягуєтесь вдих, розкривайтесь, плечі опускайте, грудну клітину опускайте вниз, назад, видих. Ще раз вдих, розкрились, тянемо, скруглили спинку, видих. Ще вдих, видих. І вдих, видих. І ще раз розкрились, вдих, теж хребет за хребцем висунувся. Видих. І вдих, видих. І вдих. Розкриваємося, затримайтесь тут на десять вдохів, видохів. Комфортне витягування для вас. Один, грудною клітиною тянемось вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Замки ще підтягуйте. Вісім, дев'ять, десять. Викатуйтесь назад, і зараз ви можете взяти подушку або якусь м'ягеньку таку штучку, покласти собі між животом і ногами, опустити голову, можна поставити трошки ширше, притисніть трошечки живіт, так, щоб вам він був притиснутий і зняти спазм. І тут десять дихань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Звісно, якщо цей варіант вам не підходить, то ви не кладіть собі подушку між ногами і грудною клітиною. Лягаємо вниз. Поставте руки перед собою, витягніться трішки і поставте лікті на рівні з плечима. І руками себе отак от підтягніть, витягніться в хребті. І звідси таке витягування. Зведіть лопатки і напружте тут сіднички. Живіт постарайтесь витягнути. І на такому витягуванні, тобто ви весь час себе тягнете вперед. Тримаємося десять вдохів, видохів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І спокійно собі вертаємося, таз підкручуємо, підійдіть колінами ближче і рукою опускаємося правою вниз, голову кладемо і друга рука наверх. Тут обережно скрутку робимо на десять вдохів, видохів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих і скрутка в другий бік, видих. І тут собі потягніться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Верніться вдих. І сідаємо з вами. Руки підставте позаду і тут покладіть дві ноги, тут можна їх під прямими кутами. І поміняйте сторону в один бік, в другий бік, в один, другий. І ще в один, в другий, в один, і в другий, і ще раз, і в другий, і ще раз, і поміняйте ще раз, і в другий, в один, і в сторону. Чудово! Поставте ноги разом, стопи, візьміться за пальчики і поробіть такі, випрямте спинку, поробіть такі рухи ногами. Трошки розрухайтесь тут. Невелика амплітуда. Старайтесь спинку при цьому вирівнювати. І звідси комфортне для вас положення. Якщо потрібно, ви можете підкласти під коліно плед, під друге коліно або блок, і так вам буде легше тягнутися. Якщо сьогодні це ваш варіант, будь ласка. І звідси ми провертаємо куприк догори, з рівною спиною витягуємося і стараємося лягти вперед. При цьому сідниці напружте. І тут у нас двадцять вдохів, видохів. Один. Поступово тягнемося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще обережно витягуйтесь. Десять. Це по відчуттях. Один, два, три, рівна спинка. Чотири, п'ять, шість, сім, ще тяніться, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Поставте ще раз руки за спину і знову зробіть ті самі рухи, які ми робили до того. Розрухайтесь тут трішки з боку в бік.
Дуже добре. Тепер лягаємо з вами на спину. Підніміть ноги догори, розслабте руки, ноги і так струсіть, струсіть, струсіть. Зніміть це напруження, з ніг розрухайте лімфу, покращте кровообіг в ногах, в органах малого тазу і просто собі так розслабтесь. І ще трішечки, і ще порухайтесь. І звідси ми опускаємося і робимо скрутку. В один бік обережно два плеча лежать на десять дихань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо сторону. Один, два плеча лежать, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І звідси перехиліться на бік, який вам зручний, і коли будете готові, сідайте. Дякую вам за практику. Пишіть в коментарях, чи вам допомогла ця практика. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую всім, гарного дня!